Так, <clears throat> хотілося б декілька слів поговорити про насущну проблему, хто такий Бог, от, і хто така людина. Ці питання, вони відколи людство, відколи свідомість появилася в людей, вони супроводжують людство, і людина шукає відповіді на ці питання. І це правильно, це добре. Тому що коли людина задумується над ключовими питаннями, тільки тоді людина буде розвиватися і ставати досконалішою. В Агні Йозі є такі слова, де сказано: "Думайте про великий дар любові до єдиного Бога". Думайте про великий дар любові до єдиного Бога. А в Біблії апостол Павло каже: "Я не вважаю себе таким, що досягнув, но стремлюсь пізнати Його, чи не пізнаю Його, так як Він пізнав мене". Тобто апостол Павло сам признає, при тому, що ця людина дуже була мудра, він признає, що я не вважаю себе таким, що я досягнув в пізнанні Господа. Но стремлюсь пізнати Його, чи не пізнаю Його, так як Він пізнав мене, <clears throat> апостол Павло каже. І дійсно, люди часто думають про це, от, задумуються над цим. І кожен по-різному трактує, кожен по-різному навіть доказує, що тільки так і не по-іншому. От. <clears throat> Бували періоди дуже різні в історії людства. От, бували такі періоди, коли люди думали, що Бог десь там сидить, сердиться, от, і пускає громи і молнії, бо казали, от це Бог сердиться, і там от блискавки посилає молнії. <clears throat> Ну тільки чомусь літом той Бог сердився, громи і молнії посилав. Зимою щось затишшя в Бога. От зимою громів і молній нема. Не сердився Бог. І тут пішла наука вперед і змогла доказати, що <clears throat> Бог громи молнії не посилає, а просто чисто фізичне явище, процеси, хмари, теплі і холодні потоки повітряні між собою <clears throat> викликають такі от процеси. І відбуваються тоді блискавки, от, ті громи, грім. Тобто все залежить від рівня свідомості. <clears throat> Щоб пізнати, хто такий Бог, от, це просто-напросто рівень свідомості. І в кожного цей рівень свідомості, він свій. От. Колись люди вважали, що <clears throat> Бог от так сердиться, посилає там блискавки. От. Ну, слава Богу, той період вже фактично пройшов. Хоча, напевно, що ще є люди, які так думають. От. Потім люди тепер, сьогоднішній рівень більшої маси, так би сказати, того людства вважають приблизно, що Бог це там якийсь дідушка з бородою, сидить десь там, бринькає час від часу на арфі. От. І там може ненавидіти, любити, чи ще щось, чи ще щось тому подібне. Дивиться, всіх нас там бачить. От, тобто, по рівню свідомості людина собі представляє, що Бог якийсь там <clears throat> антропоморфний, подібний по так як людина. От, бо кожен міряє по собі. От, людина от бачить, в мене дві ноги, дві руки. Ну і значить, у Бога відповідно так само. От. Дві руки, дві ноги. І Бог десь там сидить згори з довгою дуже бородою, от сивий, от, і там наблюдає за людьми і може любити чи ненавидіти. От. Не може Бог любити чи ненавидіти, тому що він не є людиноподібний. Бог це є енергія в першу чергу. І в Біблії сказано такі слова: Бог вогонь, от, поїдаючий. Також сказано, Бог є любов. Що це означає? От <clears throat> давайте собі пороздумуємо над таким. Є, наприклад, от там бігова доріжка, там, чи що там, орбітрек, от, чи машина, автомобіль. І його створювали багато людей, багато конструкторів. І от <clears throat> людина купила автомобіль і каже: "О, я вже знаю, що таке автомобіль. В нього є колеса, є мотор". От. Але колись, якщо щось поламалося, людина вже: "Ой, <clears throat> замало знань. Треба йти до того, хто більше має знань". Приходить на сервіс, от, а на сервісі кажуть: Та наші майстри все роблять". От.
Це, <clears throat> щось там поробили майстри, добре, якщо зробили, якщо не зробили, то кажуть: "Ой, ви знаєте, <clears throat> ми тут не можемо, прийдеться відправляти вашу машину на завод, де створювали ту машину, <clears throat> бо там тільки в них таке якесь там програмне забезпечення чи обладнання, п'яте, десяте". В общем, оказується, і ці вже не можуть. От. Поїхала машина на завод. І на заводі, <clears throat> якщо запитати тих спеціалістів, які створювали, ті інженера, ті майстри, що таке їхня та машина, то вони можуть сказати: "Так, от <clears throat> ми це зробили, от такий автомобіль ми зробили, це ми, це наша гордість". От. Але коли їх запитати: "Ну добре, а оцей метал, з якого ви зробили <clears throat> той автомобіль, з чого він складається?" "Ну, <clears throat> метал ми не створювали, нам приїхав готовий метал, от ми тільки вже потім з металу штамповки, крила, там, <clears throat> багажники, пішло, поїхало, все решта зробили". От. З цим питанням до <clears throat> металургійників. От, це. І от людина пішла до тих металургійників, оказується, не все знають ті, що зробили ту машину на тому заводі. От, а людина думала, що на заводі точно все знають про ту машину. Пішла до тих металургійників, <clears throat> питаються: "Ну, а яка властивість у того металу, з якого та машина зроблена?" "Ну, от він такий, то <clears throat> залізо, там трохи алюмінію". От. "А які властивості того заліза, алюмінію?" "Ой, це не до нас, це до тих хіміків, до тих фізиків, які вивчають ті метали". Людина <clears throat> пішла до тих фізиків, от, до тих хіміків, хоче пізнати, от, чи ту машину, чи ту от доріжку бігову. <clears throat> А їй там скажуть: "Ви знаєте, ну на сьогоднішній день ми маємо от таку кількість знань про той метал, з якого зроблено цей предмет, от та машина чи та бігова доріжка. Але більше ми поки що не володіємо от знаннями. Добралися ми до атомів, от, <clears throat> почали ділити атом. От, там пізнали, що є ті нейтрони, от, всякі от дрібніші частинки". А людина каже: "Ну добре, а от дрібніші частинки за ті дрібніші частинки є ще, от існують? От, ну на сьогоднішній день ми такою інформацією не володіємо". От. Тобто, розумієте, <clears throat> що я хочу сказати? Що скільки би ми не пізнавали той чи інший предмет, ми все рівно дійдемо <clears throat> до якогось рівня, далі, за який ми поки що на сьогоднішній день переступити не можемо. От. Тобто суть природа речей полягає в тому, що Скільки би ми не вивчали той чи інший предмет, той чи інше явище, ми не можемо остаточно сказати, що цей предмет чи це явище пізнано остаточно. І все. От. Так як, наприклад, там є таке поняття, як аксіома. Ну, це да, <clears throat> твердження, яке не потребує ніяких там доведень. От, тобто воно просто так є і все. Тобто дві прямі, дві паралельні лінії ніколи не пересікаються. Ну, <clears throat> це аксіома. От ми це всі знаємо. От. Но є речі, <clears throat> в пізнанні яких от ми можемо тільки постійно пізнавати, і нам може відкриватися якісь нові межі, нові грані того пізнання. Ми можемо ставати мудрішими в тому питанні, але сказати остаточно, що воно отак, от, і все, от, це просто, розумієте, бред. Це просто нерозумно. М'яко кажучи, це нерозумно. От. <clears throat> Тобто ми <clears throat> можемо тільки пізнавати того Творця, того Бога, але сказати остаточно, що от він ось такий і не інакший, от, що він там десь, так як на сьогоднішній день всі вважають, що там він десь сидить і або любить, або сердиться, ми не можемо. <clears throat> Но який вихід з цієї ситуації, як зробити так, щоб ми могли якомога більше його пізнати, от, якомога більше знати, хто такий цей Бог, хто такий чи що то таке? <clears throat> Древня істина говорить: людину, пізнай самого себе. Чому <clears throat> через пізнання самого себе ми можемо більше і більше пізнавати того Творця? Тому що, опять же, древня істина говорить, що макрокосмос і мікрокосмос, яким є людина, вони в своїй природі ідентичні, бо людина створена по образу і подобію Творця, сказано навіть в Біблії. <clears throat> Але <clears throat> образ і подобія в першу чергу це не руки і ноги, <clears throat> а в першу чергу це <clears throat> то, що <clears throat> людина істота свідома, бо все в космосі хоче бути свідомою істотою. Тварини хочуть стати свідомою істотою, рослини, мінерали, все хоче стати свідомою істотою, людиною. А друга властивість, от, <clears throat> те, що людина дух, який є вічний. Оце і є та частинка того Творця в людині. От, вічна частинка. Це тріада. Атмі, Будхі і Манас, три вищих тіла. Це ваш дух, невмируща ваша частинка, це істинний ви. Тіло фізичне — це тільки конёк-горбунок, який через деякий час йде в землю, з праха взятий і в прах повертається. А вічний ви, <clears throat> ваш дух, він постійно народжується. <clears throat> Ви свідома істота, і твариною ви вже стати не можете. <clears throat> Ви тільки можете бути людиною. І Вперед до <clears throat> досконалення, до пізнання самого себе із життя в життя. Як сказано в древній істині, <clears throat> per aspera ad astra, через терния к звёздам, через тернини до зірок, до світла. От призначення <clears throat> життя людини. І коли людина пізнає все більше і більше свої властивості, розвивається внутрішньо духовно, їй все більше і більше тоді відкривається <clears throat> істина, хто такий Бог. Розумієте, якщо первісна людина від грому боялася, трусилася от, і казала, там Бог сердиться, посилає цей, то настав розвиток свідомості, і людина пізнала, що це просто сходяться холодні і теплі повітряні маси, і від того проходить от тертя величезна, зароджується енергія, і от такі вспишки вогню <clears throat> відбуваються. Тобто, чим більше людина пізнає всі свої властивості, а іменно розвиває, відбувається накопичення свідомості, тим більше <clears throat> ми пізнаємо і відповідно того Творця. Тому я закликаю всіх <clears throat> пізнавати себе. Людину, пізнай самого себе. Якщо людина може пізнавати всі свої навіть такі базові речі, як позбавлення поганих звичок, і це покращує наше здоров'я, от, людина це може пізнати, то і людина може також пізнати і самі високі свої властивості, такі як <clears throat> різні властивості прояви психічної енергії, вплоть там до ходіння по воді, то, що робив Христос, зцілення людей, накладання рук, тобто проявів психічної енергії, а іменно нашої свідомості. Бо свідомість — це що таке? <clears throat> Це є ота всеначальна енергія, то, що ви називаєте Богом, яка проходить через нашу свідомість і стає психічною енергією вже. От. І накопичення саме психічної енергії, тої всеначальної енергії нашим духом, невмирущою тріадою, от, фактично починає робити, коли людина на цьому шляху постійно, то вона стає Боголюдиною, тобто стає невмирущою, починає ставати сотворцем з своїм творцем. Вона тоді володіє всіма самими найвищими проявами психічної енергії, може навіть зцілювати хворих і навіть воскрешати мертвих, так як робив Христос. І ніяких чудес не існує. Чудо — це просто то, що ви на сьогоднішній день просто не розумієте і наука не може пояснити. От. Але були часи такі, коли <clears throat> в 19 столітті американський вчений Едісон приніс до Пресловутої тої академії наук французької той перший свій грамофон, де мідна жилка була просто натягнута, от, і той рупор. І він включив там, накрутив, от, і там пішли перші записані слова, звуки, от, які <clears throat> там людина щось говорила. І ті вчені всі просто почали, як чорти, розбігатися, от, і казали: от сатана, сатана, голос сатани. От, бо перед тим вони заявляли тому Едісону, що наука пізнала всі фізичні закони, от, і їй вже вивчати нема що. Розумієте? Тобто, ну, такий примітивізм, така тупість, от, коли людина говорить, що вже все пізнано, я вже все знаю, от, ну, це просто невігластво, це просто неповага до самого себе. От. <clears throat> І <clears throat> взагалі є ще одна така хороший варіант, от, щоб пізнати от, взагалі, хто такий Бог, що собою представляє Бог, то в древності наші люди були не дураки, вони були мудрі люди. В древності був одне хороше таке в людей явище, яке називалося танець. Цей танець називався, один з самих перших танців це хоровод, коли люди бралися за руки, от, і за годинниковою стрілкою от, рухалися так, як і в космосі все фактично і рухається зліва направо, от, а не так, як фашисти це зробили свастику <clears throat> сатанинську чорну справа наліво. От. І водили оці хороводи. Що в цьому хороводі закладено? От. Велика, дуже великих дві істини закладено. Люди виражали хороводом перше те, що природу Бога, природу Творця виражали. І перша властивість цього Творця те, що Бог постійно в русі. Це не статична якась величина. Він постійно в русі, він постійно рухається, він постійно розвивається. От. А друга властивість те, що <clears throat> той самий танець, ви вже ніяк так само ніколи більше його не повторите. От. Друга властивість Бога в тому, що цей творець, ця енергія, вона постійно видозмінюється, вона постійно розвивається. От, бо космос не стоїть на місці, в космосі все в русі. Оцей предмет, от любий будь-який предмет, в другу же секунду він вже інший, зовсім інший предмет, тому що атоми в ньому вже, з яких складається цей предмет, вони вже розположені в іншому порядку між собою. І якщо для ока нашого він ще ніби здається таким самим, то насправді це вже зовсім інший предмет.
Якщо б ми мали глибший зір і могли побачити його структуру, внутрішнє розположення атомів, з яких він складений, то ми б побачили, що він міняється постійно, цей предмет. Він змінюється. Нічого на місці не стоїть абсолютно. <clears throat> От. Рух, іменно рух — це є життя. І якщо б ці найдрібніші частинки, з яких він складається, зупинились би, воно би просто-напросто все просто отак розсипалося взагалі. От. Завдяки тому, що постійно відбувається рух, цей предмет має певну якусь міцність, от, має певний якийсь от, трьохвимірний вигляд. <clears throat> Зрозумійте одну істину, що Бога пізнати як такого неможливо. От. Тому що це енергія. А властивості енергії, перша властивість: енергія нікуди не зникає. Вона тільки видозмінюється. Отак, як той сніг, лід і вода. Розумієте, от то перетвориться в то, і от циркуляція от постійно видозмінюється, і все, і постійний рух. От. <clears throat> Тобто Бога ніхто ніколи і не бачив, і ніколи не побачить, тому що це є вселенська всесвітня енергія, яка постійно розвивається, має імпульси як підйому, от, так і згасання. От, світло світиться, лампочка будь-яка світиться, це рух матерії, хвилеподібне. І чим швидше частота руху цієї матерії, <clears throat> тим яскравіше це світло. Чим вона повільніша, от, тим це світло темніше. От. <clears throat> Тобто будь-яка енергія — це є матерія. От. Але вона має як підйоми, періоди підйому, так і періоди спаду. Тобто все рухається циклічно. Так само і те, що ви називаєте Богом, це вселенська енергія, вона постійно в русі, вона постійно накопичується, вона постійно також і згасає, має періоди як розширення, так і <clears throat> згасання. От коли <clears throat> період настає розширення, весь всесвіт утворюється. От. Потім все по чуть-чуть зжимається, спадає і затихає, все розпадається. От. Потім ця енергія знову получає імпульс до розширення, все знову починає проявлятися оцей трьохвимірний світ. І не тільки трьохвимірних, тих світів дуже <clears throat> багато. Тому <clears throat> Бога пізнати остаточно його ніколи неможливо. Його можна тільки пізнавати, бути в процесі його пізнання. Є таке інтересне слово в нашій мові — любов. Складається воно з трьох слів: люди Бога ведаючі. От.
Христос сказав: Бога ніхто ніколи не бачив, но Син людський явив Його. Як явив Христос Бога, якого ніхто не бачив? Через любов. Тобто, коли люди, відаючі Бога, от, тобто ті, що вміють любити, то вони розвиваються духовно, і їм привідкривається природа Бога. І вони тоді зливаються з Богом. Вони стають одним цілим. От такі люди дійсно вони стають вже мудрими. Бо Христос, Він показав людям приклад тої любові до всього оточуючого. Тобто показав ту божественну любов. Бо сказано, що Бог є любов. І коли людина проявляє в діях найвищу енергію, яка є в нашому дусі, то це називається любов. От. Оце і є той Бог. Бо любов — це є Бог. От, бо Бог — це <clears throat> та найвища енергія, яку ми можемо явити в діях, яка називається любов'ю. Розумієте? Тому, якщо хочете пізнавати, хто такий Бог, <laughs> то ви можете це пізнати тільки через любов. Любов до всієї планети. Не до свого его, мені, моє, от, машини, хати, забори, доляри і все решта, а тільки через любов. Люди Бога відаючі. От що таке от любов. А що таке Бог? От, це та енергія. От, хочете пізнати Бога, то виявляйте свого духа, ту енергію найвищу, яка є, це є в дусі. В діях цю енергію виявляєте, і це називається любов'ю. І коли ви любите, от, то ви тоді знаєте, хто такий Бог. Розумієте? Тобто <clears throat> іншого шляху немає пізнати, хто такий Бог, тільки через любов. Ну і друге питання, от, хто така людина? Наша мова, наша культура походить з Індостану. І в нашій українській мові є дуже багато санскриту, санскритських слів. В тому числі, наприклад, то слово дева, яка діва, яка означає на санскриті дева, богиня, чи брама, от, творець всього проявленого всесвіту. От, у нас це брама, коли відкриваєте оці ворота, браму, і ви бачите там, от, що той сотворець, людина, от, як брама, як творець, що він там сотворив. От, багато є слів. Диван, от, звідси диво, от, це диван, це девачан, це особливе місце, де після смерті людина деякий час знаходиться, як в раю. От.
Люди позитивні, які були <clears throat> на шляху духовного розвитку. І <clears throat> є в нас таке слово, як чоловік, чоловік. От. Чоловік як людина, не тільки як мужчина, а взагалі як людина. І в санскриті там є чотири терміни духовного учнівства, і один з цих термінів, він найпоширеніший, от, називається духовний учень в них чела. Що таке означає чела? Це учень, духовний учень, не світський, який ходить інтелект розвивати в школу, а який працює над своїм серцем, духовний учень, який живе в себе вдома, працює, трудиться, але має свого садху. Садху — це духовний вчитель, йогин, йог, який аскет, який не має свого житла, але який володіє вищими проявами психічної енергії, сідху називається, сідхи. От. Тобто може там і через вогонь проходити, і зціляти, от, навіть дощ там, чи сонечко наводити на місцевість. І де така людина посилається, такий садху, там всі місцеві люди бажають біля нього жити, бо там і дикі звірі вже не нападають, і змії не жалять. Тобто великий запас психічної енергії, вона дуже позитивно діє на оточуюче середовище. І такі вчителі зараз є в Індії. І от кого він приймає <clears throat> до себе в учні, от, то такий учень називається чела. А наше слово, наша мова багато має санскриту, бо ми, наша культура, навіть вишиванка, от, тризуб, от, це знак Бога Шиви, от, індійського. Наша мова багата санскритом. І от наше слово чоловік, от, буквально означає чела, що проходить крізь віки. Тобто учень чела, духовний учень, що проходить через віки. От. Не путайте і не видумуйте, і не обманюйте людей, і не кажіть, що чоловік — це чоло, дане на вік. Це брехня, це повна брехня. Тому що чому тільки на вік, якщо там Адам жив, наприклад, 800 з лишнім років, от, <clears throat> це раз. А по-друге, чому тоді чоло? От, може челюсть, може рука, може нога, от тоді, а чого чоло? Тому це повний бред. <clears throat> Чоловік — це учень, чела — учень, духовний учень, що проходить крізь віки. Для чого проходить крізь віки? Тому що в космосі такий порядок речей, такі закони космічні, такі прояви цієї вселенської енергії, яку ви називаєте Богом. От. <clears throat> Закон реінкарнації — один з таких принципів, з таких законів. Людина, свідома істота, постійно народжується для вдосконалення, щоб стати богоподібним, щоб стати Богом. Тому що немає богів, які колись би не були людьми.
Тому <clears throat> висновок, який хочеться сказати, побажати всім добра, миру. От. Закликаю всіх до духовного пізнання самого себе, тому що це єдина мета життя, для якої ми призначені, в чому сенс життя. Це духовний розвиток, пізнання самого себе і ставати христоподібним. От, тобто виявляти ту любов, яку Христос показав нам, як ми повинні жити. І коли ми <clears throat> живемо так, як жив Христос, виявляємо таку ж саму любов до всього оточуючого і до тваринного царства, і до людей, і до планети, от, то тоді ми на правильному шляху, і ми стаємо христоподібними, подібними до Христа і стаємо Богу людьми. Нехай благодать Господа Ісуса Христа прибуде з вами всіма, з нами. От, і нехай світові буде добре від нашого з вами життя.